Що стосується складнощів на полі бою. Ми не перший день у війні, і це не перша складна ситуація на полі бою, які у нас були. Я вважаю, що вони були більш складнішими у нас. Ми вистояли, тому що мотивовані тим, що ми вдома. Ніщо з цим не може порівнятися. Навіть якісь моменти слабкості або якісь моменти тих чи інших невеличких зупинок або кроків Росії. Це момент в історії нашої держави. І точно це моменти в цій боротьбі. Ці моменти пройдуть, треба терпіння, всім потрібна витримка. А патова ситуація – це заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт – це те саме, що війна, але без можливості відповісти ворогу, без надії на майбутнє, без надії на те, що в тебе будуть інвестувати, тому що якщо у тебе заморожений конфлікт, хто буде інвестувати, якщо не зрозуміло, що буде завтра з твоєю державою? В заморожений конфлікт, я жив в Україні в заморожений конфлікт. Я не був президентом після 2014 року, після російської окупації. У всіх був такий настрій. Слухайте, ну давайте підпишемо якісь мінські умови, щось зробимо, буде заморожений конфлікт. Ну, заморожений чому? Бо така у нас патова ситуація. Ніхто нікуди не може двинутись. Отака патова ситуація. Давайте спробуємо жити. Ми всі жили в Україні в цей час. І всі розуміли, що це все одно війна. Так. Нема таких жертв. Вони маленькі. Так. Не втрачає кожна сім'я когось з близьких. Так, але хтось втрачає. Хтось знаходиться там, на лінії контактній, на лінії фронту, хтось там стоїть. І це такі самі діти для батьків. І це що виходить? Це стосується якоїсь частини суспільства і не стосується всієї. І всі роблять вид, немов у нас немає війни. Це не є правда, вона є. Бо заморожений конфлікт – це війна така сама. Це як вулкан, який спить, але точно прокинеться. Питання часу.